Привіт усім! Сьогодні наша знімальна група знаходиться у Жовтому. Напередодні Дня вчителя в одній з місцевих шкіл я зустрічаюся з молодим енергійним педагогом, вчителем географії Білан Іриною Миколаївною. Ірина Миколаївна, поділіться, будь ласка, хто чи що вплинуло на ваш вибір професії?
Ну, я закінчила нашу Жовтянську школу у 2001 році і дуже полюбляла природничі науки. І одним із виборів природничої дисципліни вибрала географію. Вона мені більше імпонувала. І я закінчила Криворізький національний університет заочною формою навчання. Уже в 2007 я поступила, в 2012 завершила навчання і вже працювала на той час у школі. Починала я працювати із секретаря, а згодом вже перейшла на вчителя географії. Вчителем географії є 3 роки, як викладаю. Попередньо в мене був вчитель-наставник дуже гарний, мені дуже подобалось, багато чого він мені дав. І от я його продовжую династію. Свій предмет дуже люблю, дітки дуже люблять свій географію. Ну, намагаюся віддати ту любов до науки і діткам на уроці. Ми з ними дуже гарно виконуємо різноманітні карти, малюємо, створюємо різноманітні композиції, створюємо колажі, там, ну, все, що там нас стосується, ну, більш сучасні методи застосовуємо.
Ви стараєтесь творчо підійти?
Так, більш творчі, щоб вони щось розуміли, щось нове, не те, що там по стандарту, а більш творчо до нових сучасних технологій привчалися. Дітки в кожному класі по-різному сприймають предмет, бо тому що в кожного різний рівень навчання, але ж один одного навчають. Є класи, от в мене сьомий клас, я класний керівник сьомого класу, у мене 14 хлопчиків і 3 дівчинки. Ну, досить великий <laughs> клас, але ж вони також дружні діти і на уроках, і так, і ми, ну, дуже багато дітей, яким важко дається, вони допомагають один одному.
Нічого собі.
От я спілкуюся з ними от, під час уроків там, або за межами уроку, вони допомагають один одному. Так само стосується і інших класах. Теж вони один одному допомагають, звертаються завжди до мене, так як у нас дистанційне навчання зараз, то після уроків ми спілкуємося досить часто, бо тому що дітям, ну, багато чого не зрозуміло, тому ми намагаємося якось один одному допомагати.
Ірина Миколаївна, ну а з огляду на те, що ви класний керівник, ясно, що такий вік у дітей, якраз підлітковий, вибуховий, будемо говорити, да?
І всім нелегко, і батькам вдома з ними нелегко, і вам, як наставнику. Як ви справляєтесь з ними? Як ви вирішуєте оці конфліктні моменти? Бо ж без них неможливо.
Да, конфліктних моментів досить багато, так як ви кажете, підлітковий вік, але ж ми з кожним роком зрослішаємо, набираємося розуму, і от вони вже трішечки самі роблять деякі висновки в своїй поведінки.
Угу. Угу.
Ну, і, звісно, допомагають батьки. Без батьків ми не справимося, тому що батьки – це головна опора.
Да? Угу.
Допомога батьків – це головне. От що ми можемо разом вирішити, там, поговорити, обговорити ситуацію, що так не можна, так не буває.
Угу.
В житті бувають різні моменти, різні життєві ситуації.
Угу.
Ну, от, щось разом, щось з допомогою батьків.
Угу. Ну, ви працюєте в контакті не тільки з дітьми, але й з батьками. Знаходите спільну мову?
Да, з батьками у нас постійно, тому що робота з батьками – це головна робота вчителя будь-якого класного керівника.
Ірина Миколаївна, ну а якщо згадати той час, коли ви прийшли сюди вже в якості не учениці, а педагога, або що ви кажете, ви починали організатором, але взагалі, коли ви прийшли сюди в цей колектив, як вас прийняли?
Ну, я думаю, що гарно сприйняли, так як я тут учениця була, і колектив у нас дружній, веселий, один одному завжди допомагають, у трудну минуту підтримають. Тому ми брали, ну, як допомогу від інших, да, там, якщо щось не виходило в мене, то я зверталася до старшого покоління людей там, за допомогою. Також, ну,
Я перепрошую, ви маєте на увазі вчителів фахових вашого предмету чи когось просто із старшого?
да. І фахових, і тих, що не фахові, да, там, ну, ми всі ж там, хтось мене навчав вже ж, да, такі вчителі, які мене навчали, питала там, як правильно, що ви використовувала, підскажіть.
Угу. Угу.
Ну, допомога завжди була.
Угу. Да.
І так само ж ми, да, от я вже старше покоління, приходять менші, допомагаємо і ми їм, там, якщо треба щось.
А колектив оновлюється?
Оновлюється, да. Ну, така життєва ситуація, да, у нас, можливо, десь хтось там від'їжджає, хтось там приходить, ну, оновлюється.
Угу. Як вам нема проблем, що от люди змінюються, до яких ви звикли? Наприклад, те старше покоління, мабуть, вже зараз на заслуженому відпочинку, а приходять інші люди, до яких треба звикати, так? Бо у кожного свій характер.
Ні, ви знаєте, да, у кожного свій характер, у кожного свої погляди, але ж ми всі пристосовуємося дуже легко.
А що вам дає робота з дітьми? Бо ми розуміємо, що це клопоти такі, да, що це треба мати таке терпіння, що вчителю треба трошки перетягувати на себе і виховні функції сьогодні, бо сім'я часто не справляється, будемо правду говорити, так?
От що все таке, от якщо в загальному взяти, що дає вам оця робота з дітками?
Ну, робота дітками завжди цікава, тому що дітки, кожне покоління, воно по-своєму цікаве, кожне покоління змінюється, дуже змінюється. От ми самі собі аналізуємо, що от були дітки там чомусь більш активніші, зараз дітки де чомусь менш активні, але кожен по-своєму унікальна дитина, і береш від нього натхнення, в чомусь навіть навчаєшся від дітей, не тільки їх навчаєш, а й від дітей навчаєшся. Тому діти зараз сучасні, прогресивні є, ну, багато чого. Діти допоможіть, вони допомагають, там, особливо там новітніх технологій. Да? Зараз діти в телефонах краще розуміються інколи, чим ми в інтернеті, да? Ну, але ж все ж таки ми їх чомусь навчаємо, і вони також нас навчають, надихають на щось.
А скажіть, будь ласка, поділіться секретом, що б вам хотілося у вашій роботі? Ви молода людина, ще такий фахівець, який йде вперед, ще попереду багато цікавого. От щось вам хочеться, про щось ви мрієте, саме в професії?
Ну, щоб діти краще відносились до навчання, старанніші були, щоб вони більше уваги приділяли, щоб вони розуміли, що без навчання, ну, зараз дуже важко. Ну, щоб вони більше проявляли інтерес до будь-яких предметів, не лише до мого, а до будь-яких, тому що всі предмети взаємопов'язані. От навчання – це головне. Ну, так, звісно, хотілося, щоб більше ми мали сучасні методи, там, да, навіть те, щоб ми могли більше дітям дати, да, от усучаснення наших всіх можливостей.
А напередодні свята, що би хотіли побажати самі собі, якщо ви так себе уявити, там, отут у школі через 10 років, що б ви хотіли побажати собі саме напередодні свята?
Щоб у нас все було добре, щоб був мир над головою, щоб ми всі були здорові, щасливі і побільше в наших класах було дітей.
Я вам цього щиро бажаю.
Дякую.